Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бачите, дане відео початок не про бджіл, але ви не лякайтеся. Муруємо ми парканчик у вільний від основної роботи час з бджолами. Ось такі столбики, і між стовпцями у нас тут будуть е, ну, прожилки або ламелі, або євроштахетки. Тут глухий парканчик, такий кусочок. І оце столбики, опорна стіна. А зараз ми вже з вами перенесемось до бджіл. Планую поїхати перевірити рояловки. От якось так. Роботи зараз вистачає, потрібно заробити грошей на деякі обладнання для бджільництва. Друзі, бажаю всім мирного і спокійного ранку. Вітаю вас на своєму каналі. Певно, вас здивував е, початок відео. Оце зараз я працюю. Ну, в Рівному все я тут працюю, взяв невелику роботу. Минулого року ще людині пообіцяв. Тож, е, ну, робимо те, що пообіцяли. Хочемо заробити пару гривнів, щоб вкласти їх у бджіл. Приїхав я, друзі, на лісовий точок. Минулого разу я тут косив, бачите, не докосив. Сьогодні на субота, вихідний день, можна так сказати, від роботи, бо по суботах я не працюю і по неділях, і по церковних святах. Тож приїхав сюди в ліс, хочу зараз, друзі, далі докосити, трохи траву покосити біля фундуків. У нас іде доволі зараз активний взяток соняшника. Е, видно, всі льотки, знаєте, друзі, жовті, жовтющі. Зранку страшний гул стоїть. Але на цей тиждень передають дощі, то не знаю, як воно і що воно далі буде. Також е, замовив я полоски вже від кліща, відводки вже, друзі, буду готувати зарані, починати до зимівлі. Боротьбу будемо проводити з кліщем, більш-менш. О, можливо, знаєте, і зарані, але буду цього року хочу все, ну, раніше почати, щоб все по, по толку зробити. Е, також попересаджувати ще деяких е, бджіл. Ще потрібно, друзі, забрати рої. В наступному відео з вами поїдемо перевіряти рояловки, подивимось, що там і як там робиться. Бджола, ці всі відводки дуже, от все позаростало, дуже активно працюють. Так, ще що хотів сказати, мусив ще, друзі, придбати собі ще одну сушку для пилку, бо дві сушки не справлялося. Як би додавалось, ну, самі знаєте, багато вже є в мене цих сімей з пилкозбірниками, додавалося їх і не справлялись, то докупили ще сушки. І три-чотири дні <laughs> вимушений був не збирати пилок, бо потрібно було весь той пилок, що є, просушити. В лісі взагалі тиждень не збирав, ну, не, не вмикав пилкозбірники. Там вони щось чуть-чуть приносили.
Отак. Це ті наші відводки були. Доволі, бачимо, друзі, активно бджола працює, дякувати Богу, є якби бджоли трохи, то вони щось і принесуть. Що я ще хотів сказати, друзі, покажу теж, можливо, в цьому відео, можливо, в наступному вдома. В одній сім'ї поставив, друзі, магазин і, і забув, коротше, поставив магазин і поїхав якби по рамки. І як я так е, забувся його е, туди йому поставити рамки. Що вчора думаю, дай ну гляну, як там працюють бджоли. Як я відкриваю, а там е, такі цілі е, лабіринти повністю побудовані, знаєте. І дуже шкода, що так, ну, так вийшло, але ну, таке маємо, що маємо, можна буде сказати, буде такий сотовий своєрідний мед. Тож, е, зараз йду буду брати косу, трошки покошу, а потім щось е, буде цікаве, можливо, сьогодні хочу забрати звідси декілька магазинів меду, ну, з рамками. Бо хоч планую відкачати завтра з обіду, бо є замовлення на мед. Я думаю, мед цього року буде, друзі, в ціні меду. Ну я то якби так точно не можу судити, знаєте, про медозбір, бо так як я займаюся збором пилку, то е, це як не крути, воно все рівно впливає. От гляньте, як гарненько вони працюють. Дай таке, друзі. То загалом зараз з понеділка по п'ятницю працюю паркан, ну, з парканом, з парканами. Це вже буде, скоріш за все, аж до самих морозів, бо дуже багато є замовлень. Да, бджола дуже, дуже активно працює, спокійно, не дивлячись на те, що доволі такий хмурий день, бачимо, пилок несуть, і це гудуть, <laughs> дуже сильно гудуть, гляньте, як вони. Отаке, тож не буду їм заважати, підемо працювати. А як у вас справи, скажіть, ну. І цікавить, яка у вас роздрібна ціна, друзі, на мед соняшника. Це, до речі, для підписників, тих, кому обіцяв, ось такі вже гарні липиці, дивіться. Ось такі грубечі. Є одна така красунька, друга липка. Тут деякі я обробляв, бо, бо щось, ну, ось ще одна. Ну, загалом є декілька лип, тим людям, яким я обіцяв, тим обов'язково їх вишлю. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на канал, залишіть коментарі, поставте вподобайки. Соняшник квітне. У нас, друзі, соняшник такий, щоб ви собі розуміли, <laughs> висотою під два метри. Я давно такого не бачив. І золотарник уже, бачите, починається. От вже ми тут такі на лісовому точку старі хащі, дуже добрий він пилконос. Роблю цього року нахил більше на пилок. Все, зараз тут почну косити. Так, дорогі мої підписники і глядачі каналу. Час тридцять у нас зараз, вірніше час двадцять шість. Буду вже їхати додому, знову збирається, як ви бачите, таке як на дощ. Бджілки працюють, несуть е, нектар, несуть пилок. Пройшовся по магазинах, друзі. Е, є, є принос, але сьогодні не буду звідти забирати, бо, напевно, вдома щось повідбираю. Ну, немає, немає часу.
Сьогодні це є більш важливіші справи, потрібно попересаджувати бджіл у, у вулики, але вже буду без пилкозбірників, бо ну, теж їх немає. Якби то буду пересаджувати просто восьмирамочні вулики, да і все. Покажу вам вдома ще, як я забувся поставити рамки і що начудили, е, начудили бджоли. Таке трохи, друзі, покосив, повикошували, де могли. Там до бджіл скрізь дороги попробивали. Ну, тако трошки покосили, дякувати Богу, що встигаємо, бо зараз і вдома треба і кроликам, бо там поприводили кроленяти, кролів, ну, поприбирати, накосити, їм, наготувати їсти кури, кролі, да, і фанеру мені ще люди е, придбали на пилкозбірники, взимку вже буду працювати більш, більше з ними. О, якось так. Ще стоїть перед мною таке питання, що буде з цими деревами робити, бо вони ж тут не будуть рости, самі розумієте, вони ж тут фундук і сосни, це якось не так. Придеться, певно, вирізати, дуже буде, звичайно, шкода, але щось будемо придумувати. Да, й таке. Пересадив, до речі, друзі, я ще одного роя. Е, теж он привіз, пересадив. Не знімав на відео, там такий рій невеличкий на три з половиною, ну, три рамки, дві гарно засіяні, з печатним розплодом, одна засіяна і один, і одна так, якби таке. Але думаю, матка молода, запасна е, сімейка ніколи не завадить, особливо після того, як зараз пройде відкачка меду, десь там не буде, десь там, а десь треба об'єд... ну, буде об'єднати. Що ще хочу сказати, вже помітив, що, друзі, є в нас оси на Рівненщині. Вже бачу, якби оси літають, жуліки, і вже будуть зараз створювати проблеми бджолам і пасічникам. Ось та, друзі, в розовому цьому дуже добре несе пилок сім'я. І так гарно вони працюють. Ну, видно, що бджілки працюють. Сьогодні ми мирні відносно. О, відносно, став на перельоті, то вже вона десь до вуха причепилася, жалити ще не встигла. Відійдемо, не будемо не будемо заважати їм. Ось так ось, е, ще хотів що показати, зібрав ще пилок, це до часу тридцяти, що вони принесли, можна сказати, з відкритими, не можна сказати, а з відкритими пилкозбірниками. Є жовтий, є такі, є ну, пилочок гарненький, зараз ми його в сушку кинемо. Да і все, друзі. Напевно, вже з домашньої пасіки ситуацію викладу в окремому відео. Тут теж, бачите, покосили. Ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Що ж так, що хочу сказати по двох відводках. У мене є такий один ото слабший і там ще є в другому місці стоїть. Е, можна сказати, не, вча... ну, не облетілася матка, підсаджував матки, вони потім ну, прийняли їх все. Але, друзі, десять-п'ятнадцять днів е, грає дуже велику роль у розвитку. Дуже, дуже, дуже велику. Особисто я так помітив, що і ось тут десь теж стоїть там малий такий. Там матка була, не облетілася, я потім підселив другу, правда, плідну, але все рівно ось там він стоїть, той відводочок. Так він там і на, Таке нещасне, як нещасне, там чотири-п'ять рамок. Так що пару днів, але грає дуже велику роль. Да, і таке, фундук росте. Слава Богу, все росте. Грибів оце, до речі, друзі, назбирав, там положив в машині два білих і декілька бабок тут біля себе. Позавчора то йшов по пилок, то так вдалося більше назбирати білих, можна сказати, майже десятилітрове відро одні білі. Так, що ще в нас тут цікаво? От люблю фундучок, гляньте, як гарненько він обкошений, то воно все гарно росте. Це вже перші сигнальні горішки на ньому. Це теж перші сигнальні горішки. Це сорт Гали тут. Гарні такі горіхи. А ще пройдусь по фундуку, вам покажу. Це теж сорт Гали. О, гляньте які. А тут у мене оце відводки. То щось для себе на заміну буде. Ось вони так в мене тут ростуть, замульчовані. Е, замульчував гарненько їх. Тут дрібніші якісь такі. Щось е, планую вдома там теж якби трішки бджіли зібра, забрати з дому, щоб там зробити таку типу плантацію для дорощування е, ну, фундука, е, саджанців. Потім, можливо, люди хочуть щось придбати. Тут у нас стоїть ройловка, попався другий рій. Я її ще не забирав, можливо, тут потім підготую місце. Ох, вони так гарно тут літають, стану збоку. Гудуть, жовтий льоток, там рій доволі непоганий, то зроблю тут місце. А, прямо в лоб, охо. Відійду на я звідси. Ах, вибачаюся, класно сандал. Прямо, друзі, по центрі, в центр лобешка, як так засандалила. Але нічого, для профілактики. О, фундук, гляньте, які гарні. Скоро вже почне дозрівання. Ось такі великі. Загалом осінь, осінь, кінець вже можна сказати, більше половина літа, друзі, вже пере... пройшла. А змінами клімату воно взагалі все швидко проходить. Ого, тут як гарно цей вродив. Подивіться. Який невеликий, а гляньте, скільки на ньому цього фундучка. Ну, дуже гарно вродив. Тут теж такі, о, подивіться, здорованні. Так, ще так пройдусь. Тішусь, тішусь фундуком, мені дуже подобається з ним працювати. Головне вчасно обробляти, особливо весною. О, йду ще вам, друзі, покажу. Ось у мене тут такий міні-рекордсмен Косфорд. Сорт Косфорд, подивіться, яке мале, а скільки, а скільки на ньому цих горіхів.
Правда, йому вже декілька років було, його мені раз підрізали трохи, укоротили. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати. Бачите, покосили, слава Богу. Всім вам успіхів, миру і добра. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Також не забуваємо сказати, як у вас справи з соняхом. І ще таке стою, друзі, перед вибором, як е, краще взиму, напевно, буде, якщо сім'ї будуть слабі, то лучше дві-три два, е, об'єднувати, щоб е, була одна хороша сім'я, ніж пустити два задохлика. Планую цього року такі проводити експерименти.